Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він вже спорядив вас всім необхідним. Завдяки цим передачам ви зрозумієте, що праведність – це духовна сила, яка зміцнює вашу віру. Вони діють разом. Праведна свідомість очікує, що Слово Боже є істинним і розраховує на успіх. Ви були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні. Дізнайтесь, що можуть зробити Божа віра і праведність у вас, щоб змінити світ навколо вас і привести вас до повної перемоги. Почніть приймати все, що має для вас Бог. Почніть жити зсередини назовні. Пам'ятайте, що всередині вас живе Бог. Бог дав вам можливість отримувати всі ресурси, які знадобляться вам у житті.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми славимо Тебе. Сьогодні ми одним днем ближче до Воскресіння. І ми захоплені цим.
And we are excited about it.
Ми шануємо Тебе, прославляємо і дякуємо Тобі.
Father, we honor you and we praise you.
Ми зібрались сьогодні тут, щоб почути слова з небес, слова від Твого престолу.
We're here tonight to hear from heaven, words from the throne. And we praise you and honor you.
І ми прославляємо і шануємо Тебе. Я дякую Тобі за помазання стояти за цією святою кафедрою і проповідувати
I thank you for the anointing to stand behind this holy desk and to preach your word.
Твоє Слово. Я прошу Тебе, щоб кожна людина, яка чує мене сьогодні, тут чи онлайн, чи у записі, отримала прояв
And I'm asking you that not one person in the sound of my voice, here or online or otherwise, in any form of media, but what will receive a manifestation of the power of the living God.
сили живого Бога.
I thank you for it, and I pray it in the name of Jesus.
Я дякую Тобі за це, і я молюсь про це в ім'я Ісуса.
Therefore, I consider it done.
Тому я вважаю це здійсненим.
It will happen because of the name.
Це станеться завдяки імені Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now we're discussing prayer and different kinds of
Сьогодні ми розглядаємо молитву і різні види молитви. Я хочу прочитати з розширеного перекладу Біблії.
I want to read this from the Classic Amplified. We'll go back over to the, to the book of Ephesians, please.
Відкрийте, будь ласка, шостий розділ Послання до Ефесян.
And uh, the sixth chapter.
У цьому розділі
In this chapter,
йдеться про те,
he's talking about taking a stand.
щоб зайняти свою позицію.
Take your stand.
Займіть свою позицію.
Діти, слухайтеся своїх батьків в Господі, як його представників, бо це справедливо і правильно.
Children, obey your parents in the Lord as his representatives, for this is just and right. Honor, esteem, and value as precious your father and your mother.
Шануй, поважай і високо цінуй твого батька і твою матір.
First commandment with promise.
Це перша заповідь з обітницею.
Now, you, you come all the way down here.
Тепер зійдемо трохи нижче і прочитаємо тринадцятий вірш.
Look at the thirteenth verse. Put on God's complete armor, that you may be able to resist and stand your ground on the evil day
Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли протистати і не поступитися в день небезпеки.
of danger, and having done all the crisis demands, to stand firmly in your place.
І все виконавши, міцно встоїте на своєму місці. Тож стійте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись в броню моральної правоти і правильного становища перед Богом, і взувшись в готовність зустрітись з ворогом з непохитною стійкістю та рішучістю,
Stand therefore, hold your ground, having fastened the belt of truth around your loins, having put on the breastplate of integrity, moral rectitude, and right standing with God, having shod your feet with the preparation to face the enemy with firm-footed stability and promptness, readiness produced by the good news of the gospel of peace.
і готовність проповідувати добру новину, Євангелію миру. А понад усе піднесіть захисний щит рятувальної віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого.
Lift up over all covering shield of saving faith, upon which you can quench all the flaming missiles of the wicked one.
І шолом спасіння візьміть, і меч, яким володіє Дух, тобто Слово Боже.
Take the helmet of salvation, the sword of the Spirit wields under the word of God. Pray at all times, on every occasion, in every season, in the Spirit, with all manner of prayer and entreaty.
Моліться у всі часи, за будь-яких обставин, в будь-який час, в дусі, всіма видами молитви і прохання.
To that end, keep alert and watch with strong purpose, and pray for me.
Тому будьте уважні і пильнуйте з чіткою метою. І також моліться за мене.
All manner of prayer.
Моліться всіма видами молитви.
It's not all the same thing.
Тобто не всі молитви однакові.
And we talked about the fact that there is a prayer of faith.
І ми говорили про те, що є молитва віри. І віра
But faith is involved in everything.
бере участь у всьому. Віра діє не завдяки молитві.
Prayer does not make faith work. Faith makes prayer work.
Молитва діє завдяки вірі. Одна з перших речей,
Now, one of the first things that I learned early on from, from Brother Roberts, don't ever compromise.
яких я навчився у брата Робертса, це ніколи не йти на компроміс.
Never.
Ніколи. Пет Бун познайомив мене зі своїм пастором Джеком Хейфордом.
Pat Boone introduced me to his pastor, Jack Hayford. Well, I knew who he was because through Pat, and we were we were in his office,
Я знав, хто він через Пета. І ми були в його офісі. Він сказав: «Коупленде, я вважаю, що ти не збалансований».
and uh, he said, uh, Copeland, I don't think you're balanced.
Я подумав, знову починається.
I thought, here we go. He said, but you're not supposed to be.
Він сказав: «Але тобі не потрібно бути таким.
You're a faith specialist, and don't ever let anybody take you out of that track.
Ти спеціаліст щодо віри і ніколи нікому не дозволяй звести тебе з цієї дороги».
Well, I hadn't thought about it like
Я ніколи так не думав про це.
Well, somewhere down the line, you're gonna have to have, you're gonna have to learn to apply faith to these different forms, different kinds of prayer.
Однак вам доведеться навчитися застосовувати свою віру до різних видів молитв. Різних видів молитв.
Of course, there is the prayer of faith.
Звісно, є молитва віри.
And now,
І зараз
let's go to the book of James.
звернімося до послання Якова.
There is one thing from the uh, Francis Weymouth translation.
Там є одна річ у перекладі Френсіса Веймута.
Two things
Точніше, дві речі, які сказав Яків.
that he said. Where the King James says, praying in the Spirit, a man prays in the Spirit, edifies himself and prays mysteries.
Наприклад, в традиційному перекладі Біблії говориться: молячись в дусі, людина збудовує себе і говорить таємниці духом.
He said, divine secrets.
У Веймута сказано «Божі таємниці».
Don't you like that?
Чудово, чи не так?
And he said, faith needs corresponding action
І він також сказав, що вірі потрібні відповідні дії.
instead of works.
Дії, а не діла.
Say it.
Скажіть це.
Corresponding action to faith.
Відповідні дії віри. Тож ви можете переглянути послання Якова і знайти, де це сказано.
So you can go to the book of James and find these, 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 these places, but this is the one I'm interested in, chapter five.
Але мене цікавить саме п'ятий розділ.
Go to now, you rich men, weep and howl for your miseries that shall come upon you.
Тепер послухайте ви, багатії, плачте і ридайте над лихом, яке наближається до вас.
Your riches are corrupted, your garments are moth eaten, your gold and silver cankered, and the rust of them shall be a witness against you, and shall eat your flesh as it were fire.
Ваше багатство зотліло, а ваш одяг міль з'їла. Ваше золото і срібло поржавіло, їхня іржа свідчитиме проти вас і поглине ваші тіла, як вогонь.
You have heaped treasure together for the last days.
Ви назбирали скарбів собі на останні дні.
Behold, the hire of the laborers who have reaped down your fields, which of you is kept back by fraud, cry, and the cries of them that reap enter to the ears of the Lord of Sabaoth.
Ось волає затримана вами платня для робітників, які жали на ваших нивах. І зойки женців досягли вух Господа Саваота. Вух Господа Саваота.
Not Sabbath. The Lord of Sabaoth.
Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувалися, наситили свої серця, немов на день заколення.
You've lived in pleasure on the earth. You've been wanton. You've nourished your hearts as the day of slaughter.
Ви засудили і вбили праведного.
You have condemned and killed the just. He doth not resist you.
Він не чинив вам опір.
Be patient, therefore, brethren, unto the coming of the Lord.
Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу.
Behold, the handman, the, the husbandman waiteth for the precious fruit of the earth, and hath long patience for it, until he receive the early and the latter rain.
Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, з терпеливістю очікує його, доки випадуть ранні і пізні дощі.
Be ye also patient, establish your hearts, for the coming of the Lord draws nigh.
Довготерпеливі будьте і ви, зміцніть серця ваші, адже прихід Господа вже близько.
Grudge not against one another, brethren, lest you be condemned.
Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими.
Behold, the judge stands before the door.
Ось суддя стоїть перед дверима.
Take, my brethren, the prophets who have spoken in the name of the Lord for an example for suffering afflictions.
Майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям.
Бо блаженними називаємо тих, що витерпіли і встояли.
And of behold, we count them happy which endure.
Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий.
You have heard of the patience of Job, and have seen the end of the Lord, that the Lord is very pitiful and of tender mercy.
Та насамперед, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою.
Above all things, my brethren, swear not, neither by heaven nor of the earth, neither by any other oath.
Нехай буде у вас так, це так, а ні, це ні, щоб ви не підпали під осуд.
Your yea be yea, and your nay be nay, lest you fall into condemnation.
Щоб ви не підпали під осуд.
Is any among you afflicted?
Якщо хтось серед вас страждає, то нехай молиться.
Let him pray. Is any merry?
Якщо хтось радіє, то нехай співає псалми.
Let him sing psalms. Is any sick among you?
Якщо хтось серед вас хворіє, це вказує на те, що серед нас не повинно бути хворих.
Now this refers to the fact there should not be any sick among us.
Не повинно бути хворих.
Shouldn't be. It's not God's will for any of his people to be sick.
Це не воля Божа, щоб хтось з його народу хворів.
Is any sick among you?
Якщо хтось серед вас хворіє, то нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, намастивши його оливою в ім'я Господнє.
Let him call for the elders of the church. Let him pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord.
І молитва віри зцілить хворого.
And the prayer of faith shall save the sick. Well, faith in what?
Віри у що? В ім'я Господа.
In the name of the Lord.
Віра в ім'я Господа.
Faith in the name of the Lord. Faith in that name.
Віра в це ім'я.
All right, hold your place there, 'cause we're coming back.
Гаразд. Не закривайте це місце, бо ми ще повернемо сюди і відкриємо третій розділ книги Дій.
And let's go to the church, third chapter of the book of Acts.
Книга Дій, третій розділ.
Acts chapter three.
Петро та Іван йшли до храму на молитву на дев'яту годину, тобто третя година дня.
Now, Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the ninth hour, three o'clock. A certain man lame from his mother's womb was carried, upon whom they laid daily in the gate of the temple,
І був тут один чоловік, кривий від народження. Його щодня приносили і садили перед воротами храму, які називали гарними, що просив милостиню в тих, хто приходив до храму.
which they call Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple, who seeing Peter and John about to go into the temple and ask an alms, Peter, fastening his eyes upon him with John, said, Look on us.
Побачивши Петра та Івана, що йшли до храму, він просив милостиню. Глянувши на нього, Петро та Іван сказали: «Подивись на нас».
He gave heed to them, expecting to receive of them.
Він пильно дивився на них, сподіваючись щось отримати від них.
Peter said, Silver and gold have I none.
А Петро сказав: «Срібла і золота не маю».
Actually, that that's a, a little erroneous in the King James translation.
Насправді, це дещо хибний переклад. Правильніше було перекласти «У мене з собою нічого зараз нема».
It's more like, I don't have anything.
Адже Петро не був банкрутом.
He was not broke.
Одного дня вони піймали достатньо риби, щоб розорити всіх рибалок рибного ринку Галілеї.
They caught enough fish on that one day to ruin the fishing market on the Galilee. Amen.
Амінь. І послухайте, що він сказав.
But now listen to what he said. But such as I have give I thee, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа з Назарету, встань і ходи.
He took him by the right hand, lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength.
І, взявши його за праву руку, підвів його. Одразу ж зміцнилися його кістки і суглоби.
Підскочивши, він встав і почав ходити.
He leaping up stood and walked, entered with them into the temple, having leaping and praising God.
Він увійшов з ними в храм, ходив і підскакував, прославляючи Бога.
All the people saw him walking and praising God.
І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога.
They knew it was he that was at the beautiful gate.
Коли ж дізналися, що це той, що сидів і просив милостині біля гарних воріт храму, переповнились страхом і подивом.
They were filled with wonder and amazement. That miracle did not cause faith. It was a sign and a wonder.
Це диво не принесло віру. Це було знамення, яке спричинило здивування.
Now, this is important.
І це важливо.
And as the lame man which was healed held Peter and John, the people ran together to the porch, which is called Solomon's, greatly wondering.
Оскільки він був біля Петра та Івана, то збігся до них весь здивований народ на ганок, який називається Соломоновим. Побачивши це, Петро звернувся до народу і сказав: «Мужі ізраїльські, чому дивуєтеся з цього?
Peter saw it, he answered unto the people, Ye men of Israel, why marvel ye at this? Why look you so earnestly on us, as though by our own power or holiness we made this man to walk?
Чому дивитесь на нас так, наче ми своєю силою чи побожністю зробили, щоб він ходив?» І люди казатимуть: «О, так, вони ж були апостолами».
People will come up and say, oh, yeah, but they were apostles.
Це не має нічого спільного з зціленням того чоловіка.
That didn't have anything to do with it. They're believers.
Вони були віруючі.
Amen.
Амінь.
The God of Abraham and of Isaac and Jacob, the God of our fathers, hath glorified his son Jesus, whom you delivered up and denied him in the presence of Pilate when he was determined to let him go.
Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог наших батьків прославив свого Сина Ісуса, якого ви видали і відцурались перед Пілатом, який просудив його відпустити. Ви відцурались від святого і праведного, а домагалися звільнити вам людину-вбивцю.
But you denied the Holy One and the just, desired a murderer to be granted unto you, and killed the Prince of Life, whom God hath raised up from the dead, whereof we are witnesses, and through faith in his name hath made this man strong, whom you see and know.
Господаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, і ми свідки цього. І вірою в ім'я Його, Його ім'я зцілило того, кого ви бачите і знаєте. Віра, яка від Нього, від Бога, дала йому це зцілення перед усіма вами.
The faith which is by him has given him this perfect soundness.
Це була віра в ім'я Ісуса.
It was faith in the name.
Чому?
Why and how did that take place?
І як це сталося?
What did he do?
Що Він зробив?
What did Jesus do in that last Passover meal?
Що Ісус сказав на цій останній пасхальній вечері?
They didn't know that in hours from now, he's going to the cross and be raised from the dead.
Учні не знали, що через кілька годин Він піде на хрест і потім воскресне з мертвих. Вони не знали цього.
They didn't know that. But he said, if my words abide in you and you abide in me, ask what you will, and it will be done unto you.
Ісус сказав: якщо слова мої перебуватимуть у вас, і ви перебуватимете в мені, то все, що проситимете, буде вам.
And whatsoever you ask the Father in my name, he will give it you.
І все, що проситимете в Отця в ім'я моє, Він дасть вам.
It's expedient that I go away.
Краще, щоб я пішов.
For if I don't go away, the Comforter, the Holy Spirit, can't come.
Бо якщо я не піду, то Утішитель, Дух Святий, не зможе прийти.
But when he comes,
Але коли Він прийде, то говоритиме не від себе.
he won't speak of himself.
But all that the Father has is mine.
Бо все, що має Отець, це моє.
He will take what is mine and show it unto you.
Він візьме з мого і звістить або відкриє вам. Ісус продовжує: того дня ви нічого не проситимете мене.
And he kept talking, in that day you'll ask me nothing.
Але в моє ім'я, все, що проситимете в моє ім'я, все, чого вимагатимете в моє ім'я, я зроблю це.
But my name, whatever you ask in my, whatever you demand in my name, I'll do it. They demanded that that man walk. They put a fucking demand on that name, and he got up and walked off.
Вони вимагали, щоб той чоловік ходив. Вони пред'явили вимогу в це ім'я, і той чоловік підвівся і почав ходити.
Well,
Що ж, Петро продовжував проповідувати,
he just kept preaching, and then
і саме тоді прийшла віра.
faith came. He was preaching the name,
Він проповідував про ім'я Ісуса. І він проповідував про те, що Ісус зійшов в пекло і заплатив ціну за це.
and he preached the fact that Jesus went to hell and paid the price for this thing. But the name
Ім'я Ісуса
made the difference.
все змінило. Ось у чому сила Його імені.
That's what the power of the name. Faith in the name made this man strong.
Віра в ім'я Ісуса зміцнила того чоловіка. Не тому, що ми ходили з Ісусом, не тому, що ми апостоли, не завдяки нашій святості, а завдяки вірі в ім'я Ісуса.
Not because we walked with Jesus, not because we're apostles, not our holiness, but faith in the name.
Бо саме це Ісус сказав їм знову, знову, знову і знову.
Because that's what Jesus told them over and over and over and over.
Коли Ісус послав сімдесят учнів проповідувати, вони повернулися і сказали: «Навіть демони коряться нам в ім'я Твоє».
They came back, and when he, when he ordained the other seventy and said, even the devils are subject in your name.
А тепер повернімося до послання Якова.
So now let's go back over there to the book of James.
Повернімося ось сюди.
The prayer of faith shall save the sick.
І молитва віри зцілить хворого. В англійському перекладі Біблії говориться «спасе».
Now that brings me to the word save. And the prayer that is of faith will save him who is sick.
І молитва віри спасе того, хто хворий.
Now that is the same word translated healing.
Те саме слово перекладається як «зцілений».
In the Classic Amplified, it's called soundness.
В розширеному перекладі використовується слово «цілісність».
So if you have your Blue Letter Bible, look it up.
Якщо ви маєте біблійний застосунок англійською мовою, як у мене, то він покаже вам всі ці різні слова: цілісність, спасіння, зцілення, визволення від хвороб та недугів і так далі.
And it goes through all of those different words. Soundness, salvation, healing, and deliverance from sickness and disease, and so on and so on. Shall save the sick, and the Lord will raise him up.
Зцілить хворого, і Господь підійме його.
And if he have committed sins, they shall be forgiven him.
А якщо він чинив гріхи, то вони простяться йому. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного.
Confess your faults one to another, pray for one another that you may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Okay, I want, I want to read this.
Гаразд, тепер я хочу прочитати наступне. Це Якова,
So that would be uh, five sixteen.
п'ятий розділ, шістнадцятий вірш.
Сповідуйте один одному свої провини, свої неправильні кроки, образи і гріхи.
Confess to one another, therefore, your faults, your slips, your false steps, your offenses and sins. Pray also for one another that you also may be healed and restored to a spiritual tone of mind and heart.
Також моліться один за одного, щоб ви теж могли бути зцілені і відновлені в духовному налаштуванні розуму та серця.
The earnest, listen, the earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic working.
Ревна, послухайте, ревна, щира, тривала молитва праведного робить досяжною величезну силу, динамічну в своїй дії.
So, isn't that good?
Чудово, чи не так?
Dynamite.
Динаміт.
Doing
Сила, дюнаміс.
dynamic
Динамічну в своїй дії.
in its working. Go over to Mark eleven,
Відкрийте одинадцятий розділ Євангелія від Марка. Мені легше вам показати це в Писанні, аніж пояснити.
and I'll, I'll and I'll, I'll I can I can show you from the scripture it more easily than I can explain it.
Це значно легше.
In the morning, as they passed by, saw the fig tree dried up from the root.
Вранці, коли йшли вони повз те місце, побачили, що смоківниця засохла від коріння.
Peter calling, remembered, saith unto him, Master, behold, the fig tree which you cursed is withered away.
І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла».
Jesus answered and said, Have faith in God.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу, майте Божий вид віри».
Have the faith of God, the cross-reference. Well, in the book of Ephesians,
І в посланні до Ефесян говориться: «Бо спасенні ви благодаттю
it is by grace we are saved by faith through grace, which is the gift of God.
через віру. І це не від вас, то дар Божий». Що саме?
Which one? The grace and the faith.
Благодать і віра. Бо саме по благодаті ми отримали віру.
'Cause it's by grace we got the faith. And the moment we believed what, what he said, that faith came, and we were made new creatures.
Бо щойно ми повірили в те, що Він сказав, прийшла ця віра, і ми стали новим творінням.
That is the faith of God.
Це Божа віра.
So faith in the Word, faith in the blood, and faith in that faith.
Тому віра в Слово Боже, віра в кров Ісуса, віра в цю кров, хоча вона і живе в мені,
Even though it's living in me, it isn't faith in me.
це не віра в мене, це Його віра, яка живе в мені.
It's faith in his faith that lives in me. And it comes by hearing this.
І вона приходить від слухання ось цього. Тому мені довелося засвоїти, що це Його віра, яка діє в мені.
So I had to learn that it's his faith working in me.
І,
And, uh,
отже, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише від закону, а й з віри нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
therefore it is faith that it might be by grace to the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. As it is written, I have made thee a father of many nations before him whom he believed, even God, who quickeneth the dead and calls those things that be not as though they were.
Як написано, я поставив тебе батьком багатьох народів перед Богом, якому він повірив і який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче. Ель Шадай сказав: я зробив або поставив тебе.
El Shaddai said, I have made you.
Він не сказав «ти будеш».
He didn't say, you're gonna be. I have, as for me, my covenant is between me and thee, and I have made you the father of many nations.
Щодо мене, ось мій завіт між мною і тобою. Я зробив тебе батьком багатьох народів.
Your name is no longer Abram, but Abraham.
І твоє ім'я більше не Авраам, а Аврахам.
So he was Abraham from that day forward.
Відтоді він став Авраамом. Ніхто і ніколи не називав його інакше.
Nobody ever called him anything else. God had the authority to do that.
Бог мав владу зробити це.
Партнерство з місією Кеннета Коупленда було моєю першою участю в тому, що робить це служіння.
I had
Я мала можливість бути волонтером на одному з заходів у дві тисячі дванадцятому році, а потім на різних заходах протягом багатьох років.
and subsequently and at the time
В той час, коли я була волонтером, я не мала бажання працювати в місії Кеннета Коупленда, я мала роботу. Я була досить зайнята на ній і мала дуже мало часу для себе. Але я подумала, я можу посіяти свій час в місію Кеннета Коупленда, і я знаю, що це хороше насіння, це хороша земля. Тому в дві тисячі дванадцятому році я прийняла рішення виділити тиждень своєї відпустки і поїхати на конференцію, стати волонтером у відділі роботи з партнерами. Я не надто замислювалась над цим, але завжди думала і казала у своєму серці, я би хотіла колись працювати в місії Кеннета Коупленда, це було би благословенням. Але життя тривало далі, я мала роботу, і я думала, це хороша робота, це стабільна робота. Я працювала на заходах, мала багато можливостей, я думала, що це чудово. Потім почалась пандемія ковіду, і ця організація на якийсь час припинила існувати. Це була одна з тих ситуацій, коли потрібно вирішити, хто твоє джерело. Бог твоє джерело, чи ця організація твоє джерело, чи твоя сім'я. Крім того, на мене тиснуло те, що я щойно домовилась про купівлю житла.
Тому мені потрібно було прийняти фінансове рішення стосовно того, що я буду робити. Я пам'ятаю, як прийняла рішення, що Бог – моє джерело. І, будучи партнером місії Кеннета Коупленда, я знала, що Слово Боже справді діє. Настав час копнути глибше. Я подивилась передачу пастора Джорджа і Глорії Коупленд «Бог – моє джерело». І я подумала, мені потрібно зрозуміти, коли настане моє майбутнє. Що відбуватиметься? Мені потрібно почути від Бога, мені потрібно знати, які мої подальші кроки. Тому, коли мене скоротили, навіть саме слово «скоротили» викликало відчуття пригнічення. Ви зайві, ви більше не потрібні, що ви можете робити? Потрібно оцінити свої навички, потрібно здути пил з резюме і подумати, що я можу запропонувати у цій ролі. І весь цей час я знала те слово, на якому стояла, я знала, що Бог мене не підведе. Я мала слово від Бога, я мала свідчення. І я знала з того, чому я була навчена, що потрібно ухопитись за це і почати сповідувати і вірити в це, говорити всьому, що виглядає у вашому житті як нестача чи страх нестачі, чи всьому, що може прийти проти вас, щоб завадити вам подолати цей бар'єр. Спочатку, коли мене скоротили, у мене був страх. Але що ми робимо, коли приходить страх? Справа у рішенні, що ми будемо робити? Ми або приймаємо його, або кажемо «гаразд, я вірю, а не сумніваюсь, я знаю, що говорить Слово Боже. Я є партнером місії Кеннета Коупленда. Я знала, що я маю ресурс. Я зайшла на сайт у розділ «Бог – ваше джерело». Там була молитва про працевлаштування, про забезпечення. Я могла також зателефонувати до місії, щоб зі мною згодились у молитві. І я просто відчувала, що мене підносять у молитві. Я знала, що як тільки я отримала це слово від Бога, мене вже ніщо не зупинить. Це було лише питання часу. І я мала вчення. Я знала, що Бог моє джерело. Я дізналась про це від пастора Джорджа. Бог – ваше джерело, у вас немає іншого джерела. І він сказав, що у книзі Йова двадцять два, двадцять сім, двадцять вісім говориться, все, що ти заплануєш, усьому матимеш успіх. Коли я почала сповідувати це, цієї посади в місії Кеннета Коупленда ще не існувало. Бог створював цю посаду, вона створювалась в той час. З'явилась ця посада, я відгукнулась на цю вакансію, і це була ідеальна робота. Бо коли ви вірите Богові, це те, чому мене навчила місія Кеннета Коупленда, ви не просто щось кажете, ви не просто висловлюєте якісь слова, ви маєте молитву прохання. Вам слід конкретно сформулювати те, про що ви вірите Богові. Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, і стійте на цьому слові, бо саме це принесе вам перемогу. Тому я не просто казала, мені потрібна будь-яка робота. Для мене це ідеальна робота, бо я всім серцем бажаю, щоб партнери були з'єднані з цим служінням по-справжньому осяжним чином. Ви не просто партнер, ви з'єднані з нами.
Вітаю вас, я Ларі Орен. Бог – це добрий Бог. Він Бог більше, ніж достатньо. Він наш цілитель. Він забезпечує нас, Він наша праведність, наш мир і наш прапор. Він все, що нам потрібно, і навіть більше. Щоб допомогти вам наблизитись до Бога і розвивати свої стосунки з Ним, Кеннет і Глорія Коупленд хочуть запропонувати вам свої безкоштовні видання. Одне з них присвячене партнерству, а інше допоможе вам більше дізнатись про те, що Біблія каже про зцілення. Вчіться вивільняти силу віри, яка у вашому серці, і втілювати в життя Божі обітниці завіту. Вся додаткова інформація є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Шановні друзі, Кеннет і Глорія Коупленд проводять свої конференції спеціально для вас. Це час для відновлення і збудування у дусі. Це можливість повністю зануритись у Слово Боже. Під'єднуйтесь і переживайте силу віри і Божу присутність, як ніколи раніше. Ми віримо про сильний рух Духа, тому якщо ви матимете таку можливість, приїжджайте на ці конференції. Вся інформація є на нашому сайті. Дякую за те, що були сьогодні з нами. До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.